Так, наступне, що робимо? Черенки ми підготували. Туйок, тепер будемо їх висаджувати. Беремо наші череночки і просто впихаємо їх в земельку. Після того, як все посадила, поливаємо водичкою, щоб земелька всілася. Потім йдемо кролів, відриваємо клійонку. Заходимо, дивимося, чи кроленятка тут не лупилися. Ні, кроленяток ще нема. Накриваємо плівочкою. А потім йдемо ще за поворот в іншому місці. Я завжди, як рослинки якісь перший раз розмножую, я їх саджу не в одному місці, тому що не знаю, як вони відреагують на ґрунт. Той, що в мене. Тут у мене виходить більш чорнозем і пісок. Отаке щось у нас тут було, ми як копали яму, а там виходить чорнозем і глина більше. Тому будемо дивитися, де буде краще.